Привіт! Слухай, вівторок у нас вимальовується доволі специфічний. Це такий день, коли краще не розмахувати руками зайвий раз, а діяти дуже точково. Давай розберемося, як усе це поєднати, щоб день пройшов, як по маслу. шістнадцятий місячний день – час для внутрішнього штилю. Після повнолуння енергія зазвичай трохи вмиротворюється. Це день чистоти та гармонії. Знаєш, це як той момент, коли в хаті прибрано, вікна відчинені й дихається легко. Головне правило – ніякої агресії. Якщо хтось намагається вивести тебе на емоції, просто посміхайся. Сьогодні перемагає той, хто зберігає спокій. Чим зайнятися – чудовий час для помірних навантажень, прогулянок або просто того, щоб розкласти речі по поличках і в голові, і в шафі. Місяць у Діві – увага до деталей. Коли місяць заходить у гості до Діви, ми всі стаємо трохи перфекціоністами. Хочеться, щоб усе було чітко, за планом і згідно з інструкцією. Використай цей час для рутини, до якої раніше не доходили руки. Порахувати бюджет, перевірити звіти, почистити пошту, Діва допоможе зробити це ідеально. Не будь занадто критичним до себе та оточуючих. Не обов'язково виправляти кожну кому в чужому тексті. Руна дня – Турісаз, а ось тут цікавий поворот. Турісаз – це руна молота Тора або шипа. Це потужна сила захисту і розчищення шляху. Як це працює сьогодні, у поєднанні зі спокійним шістнадцятим днем, Турісаз каже, не лізь у бійку першим, але якщо перед тобою стоїть стара перешкода, одним чітким ударом знеси її. Вона допоможе відсікти зайве. Якщо ти давно хотів сказати «ні» токсичній людині або шкідливій звичці, сьогодні ідеальний момент. Один різкий рух і шлях вільний. Твій план на вівторок, ранок, почни без поспіху. Наведи порядок на робочому столі, Діва це оцінить, і тобі стане легше думати. День, якщо виникає конфлікт, не вибухай. Турісаз дає тобі силу, шипа, будь твердим, але спокійним. Чітко окреслюй свої кордони. Вечір ідеально підійде для очищення. Можна прийняти ванну з сіллю або просто викинути з дому мішок непотрібного мотлоху. Маленька порада, оскільки вівторком керує Марс, а руна Турісаз доволі гостра, будь обережним з металевими предметами та інструментами. Краще спрямуй цю енергію в конструктивну роботу, а не в суперечки. У плані фінансів цей вівторок – день, коли треба ввімкнути режим холодного розрахунку.
Поєднання Діви та Турісас створює дуже цікавий мікс: з одного боку хочеться все прорахувати до копійки, а з іншого – є сила розрубати якийсь старий вузол. Ось на що я б радила звернути увагу – час великого аудиту. Місяць у Діві просто обожнює цифри. Якщо ти давно відкладав перегляд своїх підписок, бюджету на місяць або аналіз витрат, зроби це сьогодні. Ти точно знайдеш десь дірку, куди непомітно витікають гроші. Сьогодні твій погляд гострий, як ніколи, і ти помітиш навіть дрібну помилку в чеку чи договорі. Енергія Турісас – відсікай зайве. Ця руна в питаннях грошей діє як хірургічний ніж. Що варто зробити – закрити старий кредит, віддати борг або розірвати невигідний контракт. Це день для того, щоб позбутися фінансових хвостів, які тягнуть з тебе енергію. Чого уникати – не роби імпульсивних покупок. Турісас зможе підштовхнути до різких рішень, але під впливом Діви краще тричі перевірити, чи справді тобі потрібна та нова річ. Чистота фінансового простору. Оскільки шістнадцятий місячний день – це день чистоти та гармонії, дуже круто буде навести лад у гаманці та банківських застосунках. Видали неактивні картки. Систематизуй рахунки. Поверни дрібні борги, навіть якщо це просто п'ятдесят гривень за каву другу. Це відкриє шлях для нового потоку. Робота та переговори. Якщо сьогодні плануєш обговорювати гроші з начальством чи партнерами, будь максимально конкретним. Діва не любить абстракцій на кшталт «я хочу більше заробляти». Підготуй цифри, графіки та факти. Турісас дасть тобі впевненість захистити свою позицію, але тільки якщо вона буде логічно обґрунтована. Резюмуючи день сьогодні краще зберігати та аналізувати, ніж витрачати та ризикувати. Найкраща інвестиція вівторка – це інвестиція в порядок. До речі, як у тебе зараз із планами на великі покупки? По здоров'ю та красі в цей вівторок розклад доволі однозначний, але з кількома важливими нюансами. Оскільки у нас поєднання спокійного місячного дня, прискіпливої діви та гострої руни Турісас, діяти треба з розумом. Ось як це виглядає на практиці. Сьогодні з зубами історія така: огляди та чистка – ідеально. Місяць у Діві обожнює гігієну та профілактику. Якщо планував зняти камінь або просто перевірити стан пломб, записуйся сміливо. Видалення та складні операції – тут будь обережним. Руна Турісас пов'язана з гострими предметами та руйнуванням, а Діва – з деталями. В цілому, видаляти зуби можна, якщо це планова операція, але краще уникати цього, якщо ти відчуваєш сильний внутрішній неспокій.
шістнадцятий місячний день вимагає рівноваги, а будь-яка операція – це стрес для системи. Операції та хірургія. Загалом, шістнадцятий місячний день вважається нейтрально сприятливим, але місяць у Діві накладає свої обмеження. Не чіпай, категорично не рекомендується робити операції в області черевної порожнини, кишківника та шлунково-кишкового тракту. Це вразлива зона, поки місяць гостює в Діві. Руна Турісаз, вона символізує ніж або скальпель. Вона допомагає хірургу бути точним, але водночас підвищує ризик травматизму через зайву самовпевненість. Якщо операція не термінова, краще почекати, поки місяць вийде з Діви. Краса та догляд. Тут Діва дає тобі зелене світло на все, що стосується чистоти, догляд за шкірою, глибоке очищення, пілінги, боротьба з недоліками шкіри пройдуть на ура. Діва любить системність, тому сьогодні добре починати курс процедур. Манікюр – дуже вдалий час. Все буде акуратно, стерильно і триматиметься довго. Стрижка сьогодні допоможе зміцнити коріння, але не чекай від неї якогось магічного креативу, це буде класична, акуратна форма. шістнадцятий день – це час гармонії. Оскільки під ударом кишківник через діву, старайся не їсти нічого важкого, гострого чи екзотичного. Просто каші, овочі, легка їжа. Турісаз дає багато енергії, яку хочеться виплеснути. Але пам'ятай про помірність. Краще йога або розтяжка, ніж штовхання залізної штанги в залі. Якщо сьогодні підеш до лікаря, обов'язково перепитуй деталі і проси чіткий план лікування. Діва допоможе тобі розібратися в найменших дрібницях діагнозу. У стосунках цей вівторок – це такий собі день делікатної хірургії. Ти ж пам'ятаєш про руну Турісаз? Це шип, колючка або молот. Вона дає величезну силу, але якщо нею розмахувати в колі друзів чи коханих, можна ненароком когось боляче зачепити. Ось як краще поводитися, щоб не наломати дров, шістнадцятий місячний день – це час чистоти. Якщо в стосунках накопичилося якесь сміття, недомовки, дрібні образи, сьогодні ідеальний момент, щоб їх вимести. Але, оскільки місяць у Діві, роби це не через істерики, а через спокійну розмову. Замість «ти завжди все псуєш», спробуй, давай розберемося по пунктах, як нам зробити цей момент комфортнішим. Діва обожнює конструктив. Дружба, якість понад кількість. Сьогодні тобі може захотітися побути критиком. Місяць у Діві так і шепоче на вухо помітити всі недоліки друзів. Як діяти, не лізь із непроханими порадами, навіть якщо ти на сто відсотків знаєш, як другу жити краще.
Турісас зможе зробити твої слова занадто гострими, і замість допомоги вийде конфлікт. Краще запропонуй друзям якусь спільну корисну справу, наприклад, разом розібратися в чомусь складному або просто прогулятися в спокійному місці. Романтика, спокій і тільки спокій. Для палких зізнань або бурхливих пристрастей день не найкращий. Енергетика шістнадцятого дня – це білий колір, спокій, помірність. Ідеальний вечір – приготувати разом щось смачне та корисне, діва це оцінить, подивитися спокійне кіно або просто почитати книжки в одній кімнаті. Відсутність новин – уже гарна новина для сьогоднішніх стосунків. Захист кордонів з Турісас ця руна сьогодні працює як твій особистий охоронець. Якщо у твоєму оточенні є енергетичні вампіри або люди, які постійно порушують твій простір, сьогодні сили Турісас вистачить, щоб виставити чіткий шип і сказати «Стоп, зі мною так не можна». Зроби це впевнено, але без агресії. Просто констатуй факт. Уникай дріб'язковості. Діва може змусити тебе чіплятися до того, як партнер поставив чашку або як друг відповів на повідомлення. Перш ніж зробити зауваження, видихни. Чи справді ця дрібниця варта того, щоб порушувати гармонію шістнадцятого місячного дня? Скоріш за все, ні. Твій девіз на сьогодні – м'якість у словах, твердість у принципах. Сьогодні чудовий день, щоб помиритися, якщо ви були в сварці, енергія очищення допоможе почати з чистого листа. Бажаю спокою твоїй душі, щоб жоден зовнішній хаос чи чужа роздратованість не змогли похитнути твою внутрішню рівновагу шістнадцятого місячного дня. Чіткості твоєму розуму, щоб прискіплива діва допомогла тобі розкласти все по поличках, побачити головне в деталях і прийняти лише правильні рішення. Захисту твоєму шляху, щоб сила руни Турісас, наче невидимий щит, відсікала все зайве, оберігала твої кордони та розчищала простір для нових перемог. Нехай цей вівторок пройде саме так, як ти заплануєш.